Вітаю на каналі, я Михайло Захарець, і я неодноразово наголошую у своїх відео про те, що збирайте монети до колекції в якнайкращому стані, в штемпельному блиску. І ось, здавалося б, на перший погляд простий різновид двадцяти п'яти копійок дев'яносто другого року три Б А Д був проданий на сайті Violity аж за сто сімдесят одну гривню. Звісно, продавець ще вказав, що на монеті присутній брак. Але такий брак не є цінним, він поширений, є різної форми і положення, що погоди не робить аж зовсім. Ключовим є те, що продавець вказав в назві лоту штемпельний блиск. І дійсно, по фото видно, що у монети він присутній. Монета в гарному колекційному стані з гарним яскравим блиском. Ось, до прикладу, лоти на сайті Violity на такий же різновид, але в звичайному стані. Деякі з них чищені. Ціна на такі, відповідно, невисока. А от монети в штемпельному блиску, як я й казав, завжди будуть коштувати дорожче. Ви без проблем зможете такі продати, якщо у вас такі знайдуться, і продасте ви їх значно дорожче за звичайний стан. Навіть, здавалося б, прості різновиди можуть коштувати грошей, якщо вони в гарному колекційному стані. Тому робіть правильні висновки, я завжди про це наголошую. А продати ви зможете їх тут на Violity. Тому шукайте штемпельний блиск, це ще непогана інвестиція, як на мій погляд. А це монета з моєї колекції. Точно такий самий різновид, який був проданий за сто сімдесят одну гривню. Всім дякую за увагу. Якщо відео було вам цікавим та ви побачили і дізналися щось нове, прошу підписатися на канал. Ще буде багато чого цікавого. Слава Україні, слава З С У, бережіть себе.